Слон, що стоїть на голові, та літаючі люди. І це не казковий сюжет. Таким сумчани на власні очі побачили цирк. Артисти і тварини із різних країн світу вражали неймовірними трюками. Які сюрпризи підготували для дітей та дорослих, дізнавалася Марія Бульдович.
Кобзов занесений у книгу рекордів як найбільший цирк в Україні. Нині в його складі артисти з Італії, Чилі, України, а також тварини майже з усього світу. Тут і слони, що дивують своєю грацією, та жирафи, що катають людей, наче коні. Майже тисячі глядачів, і смаки кожного задоволені.
Все понравилось.
А чим?
Ну, интересно очень. Мне понравились зубры, слоны. Все понравились.
Високий кабінет на високий купол цирку змінив і міський голова Сум. І навіть знайшов собі фаворитів.
Зебры, зебры вообще классные.
Чому?
Не знаю, такі вони, знаєте, такі милі, милі дуже. Ну, от, а жираф, звісно, він просто неперевершений сьогодні, якби.
Вузу – це історія про маленьку дівчинку, яка подорожувала у пошуках нових друзів. Проте насправді Марина вже давно їх знайшла.
Цирк – это моя жизнь. Я с детства мечтала попасть в цирк, выступать. И здесь много всего интересного происходит. Но я очень люблю цирк.
Нам вдалося поспілкуватися із клоуном, який просто зачарував кожного. Як виявилось, Хуан родом із Чилі і більше за все любить дарувати людям казку.
Sí, el circo básicamente es pasión, es disfrutar, es sensación, es delirio.
Цирк мне приносит колоссальное наслаждение. Публика тут всегда эмоциональная, а я обожаю дарить им радость.
Долучитися до казкового дійства зможуть і глядачі СТС. Уже незабаром дивіться на нашому телеканалі повну версію циркового шоу. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко. Новини СТС.